Здоровенькі були, з вами Ал. Вирішив оновити інструменти і розхідні матеріали для ремонту. Звісно, не забув про вас, тому першочергово взяв мікрофон для запису. Йдемо далі, у нас такі ось обжимки, йдуть вони в комплекті. Такі ось накінечники, бо, як показує практика, це саме оптимально накінечники обжать, без пайки, без ніде нічого, раз, два і все. 1200 штук такого ось кольору у нас. Далі, це у нас іде трансформаторна сварка, в мене буде. Замовив разом з трансформатором. Плата управління ось іде. Ну і схема, як його тут ось все під'єднати. Буду собі робити сварку. Зараз вирішую, або це буде трансформатор із мікрохвильовки, або із сварки інверторної. Це вже буде окреме відео. Далі ось такий ось інструмент для зачистки кабеля. Доволі швидко, зручно це все обжимається. Центральний це у нас ніж і по ось 0,8, 1, 1,3, 1,6, 2, 2,6 січення кабеля. Доволі зручно. Взяв 16 АВГ кабеля. 3 метри взяв. Чому 3 метри? Зараз розмотаю. Це універсальний роз'єм, як кажуть, у нас іде до блока живлення. Щупи такі собі замовив. Ну, разом це з бананчиками, щоб поміняти, бо це силікон. Він на морозі ніде нічого, просто отак ось, бачите, не доб'є, як кажуть. І ще взяв ще один такий ось очки з крокодильчиками, щоб на підкидку було. Далі. Далі у нас іде, як кажуть, debug board для Arduino CP2112. Це в нас для налаштування батареї, перепаковки акумулятора, скидання контролера, дивитися цикли. Буду пробувати робити, бо іноді треба щось десь кинути. Далі по розхідним матеріалам. Це у нас ідуть такі ось звичайні запобіжники вставить, бо воно недорого коштує, паять проволочку, воно можна, але для тесту. Але клієнту завжди віддавати потрібно більш якісно, щоб вже було видно. Так, розхідні матеріали. Резистори 0,25 Вт, різного ось номіналу. Так, немає з цієї сторони, ось номінальчики є. Це у нас взялось діодів 1N4007, якщо не помиляюся.
Набрав стабілітронів, бо йдуть вони, вигорають. Набрав SMD резисторів з капасіторами, якихось номіналів. Далі такий тестер. Тестер внутрішнього опіру. Вмикаємо. Дивимось внутрішній супротив. По нулях, можна сказати. Близько до нуля. Як приклад, є у нас батарейка 21700. Місцями міняємо. Мінус, плюс. І бачимо 134 міліома, що дуже багато для неї. І вимикаємо. Yes. Доволі зручна штука, як писали, вроде то оригінал є. Далі, кабель трекер. Буває таке, що перебитий кабель, як приклад, в пилососі, і потрібно знайти десь дверима перебили або вилка, то там зручніше, а якщо по центру, то кабель трекер кинув. Це йде автомобільний. Треба буде поставити сюди крони дві. Ну, якось вже окремо покажу, якщо буде цікаво. І взяв такий ось набірчик. Це я вже почав його робити. Це у нас ESR-тестер від Мірона. Плата обійшлась мені десь в районі 600 гривень з дисплейчиком. Трішки тут ось є елементів, ще не допаяно, бо дуже багато часу на це все йде, друзі. Як кажуть, йдемо до більшого стандарту якості.